Бюро економічної безпеки на Волині вилучило понад 80 тонн фальсифікованої побутової хімії. За інформацією детективів, житель Луцького району для виготовлення та продажу нелегальної продукції залучив співучасників. Разом вони придбали устаткування та сировину, необхідну для виготовлення пральних засобів, тару для розфасовки та наклейки з логотипами іноземних брендів. На запаковану продукцію клеїли етикетки з назвами відомих торговельних марок, права інтелектуальної власності на які належать іноземним компаніям. Надалі під виглядом оригіналу товару продавали через мережу інтернет за цінами нижче ринкових. Реалізовували побутову хімію гуртом та вроздріб. Співробітники БЕБ провели низку обшуків та вилучили понад 80 тонн фальсифікованої побутової хімії. Орієнтовні збитки, завдані компаніям правовласникам торгових марок, становить 1,5 мільйони гривень. Наразі вісьмом фігурантам оголошено підозру у вчиненні злочину.